Окей, це відео від NumberField. Тут ми щось робимо з цифрами, так? Отже, у мене тут є дошка, давайте підніму її. І що би я хотів зробити, це показати вам дуже приємний, дуже швидкий, чудовий трюк з цифрами. Клас, мій любимий папірус. Окей, для цього трюку з цифрами треба придумати отримати якесь число, якусь однозначну цифру. Бреді. Яку цифру ти хочеш? Ха? Шість. Шість, окей, хай буде шість, гарне число. Отже, треба записати цю шістку, а потім написати її ще двічі, щоб отримати трьохзначне число. Тож у цьому випадку 666. шістдесят шість. І тоді те, що треба зробити першим ділом, це знайти суму цих трьох цифр. Тож у цьому випадку це шість плюс шість дванадцять, плюс шість вісімнадцять. От, я їх додав, і загалом 18. А далі я збираюсь поділити оце 666 на 18. І якщо ж я зроблю це на калькуляторі, то отримую 37. Окей. Окей, вибрали 6, отримали 666, поділили на 18, отримали 37. І причиною, чому це взагалі є трюком, є те, що я передбачив цей результат. Тепер не дивно, чому це відео взагалі про число 37. Насправді, це спрацює для будь-якої цифри, яку ви виберете спочатку. Зараз, власне, я покажу, чому це працює. Тому давайте це покажу. Отже, треба ще трошечки любимого попирусу. Отож, коли ми обираємо будь-яке число, ми вибрали минулий раз, 6, але давайте зробимо це з сімкою. То коли ми пишемо 777, то насправді що ми робимо це те, по іншому можна записати, що 7 помножить на 111. тобто будь-яка ваша цифра, коли перетворюється на троєзначне число, це по факту множення її на 111. А коли ми додаємо три цифри разом, це те саме, що 3 помножити на нашу цифру. От, власне, тоді, коли ми ділимо 666 на 18 або 777 на 21, то насправді, що ми робимо, це 7 разів 111 ділимо на 7 разів на 3, і сімки скорочуються, і отримуємо 111 плит на 3. 37. Тобто кожного разу, коли ми це робимо, незалежно від числа, ми 111 ділимо на 3, все інше просто скорочується, тому завжди отримуємо 37.